Вітаю вас, дітки! І хочу запросити вас пограти в гру «Осінь яка?». Подивіться на картинки і скажіть, яка осінь? Якщо йде дощ, то вона дощова. А якщо туман? Туманна. Вона буває сумною. А ще осінь золота. Вона ще жовтолиста, чарівна. Якщо сонечко на небі, то осінь сонячна. А якщо холодно, то холодна. А ще осінь журавлина. А якщо дітки йдуть до школи, то осінь так, шкільна. Осінь золотокоса, але вона ще буває сіра. Ще осінь запаслива. А коли дує вітер, то яка вона? Вітряна. Молодці. Ще осінь грибна. А якщо йде дощик, можна сказати, осінь мокра. Якщо листочки на деревах різнокольорові, то яка осінь? Різнокольорова. А ще ми збираємо добрий врожай, тому й називають врожайна. Молодці! До нових зустрічей!